Дослідження LinkedIn 2024 рік показало, що бебі-бумери частіше, ніж покоління Z, орієнтуються в виборі роботодавця на цінності. Тобто для старшого покоління 34% для них важливо, чи збігаються цінності компанії з твоїми, так от зумерам всього кожному п'ятому, навіть менше, цікаво, чи збігаються цінності. Їх цікавлять матеріальні речі і умови роботи. Тобто назвати прямо, якщо вірити цьому дослідженню, я думаю, що LinkedIn робили його з досить високою вибіркою, не знаю, наскільки правильно соціологічно, сказати, що зумери дуже ідейні, це, можливо, не дуже правильно. Ну, типу, знаєш, це типу, ми всі хочемо міняти світ. Ну, не зовсім. З того, що я бачу, не, я, мабуть, спілкуюся з найкращими, там, да? Ну, типу, я ханчу людей десь з року, там, не знаю, ну, давно, вже років 10 плюс точно. Я не хочу сперечатися про трамплін, там це може бути довго. Але ну, це всім цікаво. Перспективи кар'єрного росту для нас з тобою були такі самі цікаві, так? Питання в тому, що вони чекають їх набагато швидше і меншими зусиллями. Мені здається, це характерна їх штука, коли ми знали, що тільки робота важка, системна, дає багато грошей. Це була от наша установка на початку. А коли з'явилась криптовалюта, блогери, інфлюенсери, і оце все, з'явилось відчуття, що в світі існує неймовірно багато легких грошей. І чого я, дурень, маю кожен день ходити 8 годин на роботу, якщо хтось може купити біткоін і стати там мільярдером за 100 біткоїнів.